Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій у вересні двадцять четвертого року, час київський. Місяць починається дуже в гарний день, день, коли у нас падаючий місяць перед народженням молодика, і це знак стихії вогню Лев. Першого проводимо і обрізку садових рослин, і зелені операції. На жаль, молодик випадає якраз на період і цієї геката, і народження молодика в знаці Діва не підходить для обрізки і для зелених операцій. Але ось для зелених операцій чисто можна працювати в терезах п'ятого та шостого, тільки зелені операції. Наступний період з сьомого, і ось ми подивіться, по двадцяте у нас складний період для цих, цього агроприйому. Чому? Тому що зростаючий місяць і до повні і далі спалений шлях місяця, це не можна робити ці агроприйоми, вони небезпечні для рослин. Тому вже тільки після двадцять першого, тобто двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого до дванадцятої години можна займатися вже і обрізкою, і зеленими операціями. Позаду спалений шлях місяця, можна займатися цією важливою роботою. А ось уже двадцять четвертого, після дванадцятої, двадцять п'ятого, двадцять шостого не можна проводити обрізку саду та зелені операції в знаці стихії води. Лев двадцять сьомого, двадцять восьмого гарний час для того, щоб провести обрізку саду та зелені операції. І завершиться місяць двадцять дев'яте, тридцяте, коли не можна обрізати садові рослини та зелені операції не проводимо на будь-яких рослинах. Ось він у нас весь аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій у вересні двадцять четвертого року. Щасти вам у всіх ваших справах, успіхів, усіляких вам гараздів. Зустрінемося в наступному відео, в новому відео на нашому каналі. Пока-пока!